Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні, знаєте, хочу вам зараз розповісти одну дуже файну ідею. Щойно спілкувалася зі знайомою, і вона дивиться мій канал і каже: Тань, ти завжди кажеш, що коли немає електрики, ти щось робиш для того, щоб швидше пройшов час. Кажу, ну так, а щось, якщо у нас було на 7 годин відключення, ну що, мусиш сидіти біля віконечка і що? А коли щось робиш, воно якось час швидше йде. Вона каже, і ти миєш. Я кажу, так. Воно, особливо коли спека, і ти ще в холодній воді там пльохкаєшся, там то ганчірку змиваєш, то ще щось. Воно і якось так. І вона розповіла, чим вона займалася. Це в неї багато часу на це пішло, але вона каже, своїм розкажи. Я кажу, ну добре, зараз. У нас зараз відключення, місто в генераторах, і я хочу пройти в сквер, і там з вами поспілкуємось. А тут якраз і тіньочок є, і буде тихіше, спокійніше. Так от, я не знаю, чим діти у неї займаються, і якісь там соціальні мережі, чи блогери вони, чи у них щось там. Їм потрібно якісне світло, щоб щось фотографувати. Чи інтернет-магазинчик, неважливо. У них є оця блогерська лампа, як коло йде, туди ставиш, і воно працює телефон, і навіть якщо немає електрики, все одно кімната, ну, можна робити якісні знімки, ну, відносно. Можна зарядити, і вона працює. Ви зрозуміли, про яку лампу я кажу. Так от. Каже, вимикають електрику, коли на 7 годин то було. Ну, що я буду робити? Прибирати не хочу. Хочу час для себе. Потім, каже, згадала, що треба перебрати в шафі одяг. Тому що шафа повна, одягу повно в шафі, а коли щось треба одіти, ходиш майже в одному і тому ж. І каже, я почала перебирати шафу. І така думка прийшла, а як перебирати, що потрібно, що не потрібно. І я почала Є такі речі, такий одяг, про який, каже, я, не те, що забула, я не згадувала про нього, але він є. І я, каже, почала приміряти, що до чого підходить, такі луки собі робити. А потім думаю, о, так я це буду фотографувати і на телефон буду фотографувати. Включила ж цю лампу, одягаюсь так, о, нормально, сфоткала. І так під все, що в неї там було, вона поперебирала, те, що ні до чого не підходить, і вона каже, я вже розумію, що я не буду це одягати, і я, кудись вона там діла, то я вже не знаю, коли діла. Каже, Тань, ти уявляєш? І коли мені кудись потрібно піти, або так немає чим зайнятися, я думаю, а що я завтра буду одягати? І я відкриваю свій телефон, галерею, там, де всі фото, і я дивлюсь, як я себе нафоткала, що під що я підбирала, що під що підходить, що під що не підходить. І я вже знаю, ага, я відкриваю шафу, що мені потрібно дістати, а не так, що відкрив шафу, стоїш і... О, Боже! І нема куди що покласти, і нема чого надіти. Каже, в мене зараз такого немає. І каже, і час пройшов, і якось так зручно. І така ідея, каже, вона збирається їхати на відпочинок. І думає, що з собою брати? Ага, як я там буду одягатися? Знов передивилася ці фото, отак буду, отак, отак, а, там можна ж комбінувати, змінювати і все. І каже, я вже чітко знаю, який одяг мені брати, що мені брати. Отак от. А у нас сьогодні таке враження, що повертається спека, вже плюс 30, хоча порівняно з тим, як було, 37 і 40, то 30 то вже таке. Але вчора ж було 27. Ну, нічого. Погода змінюється, все змінюється. І нормально. Завжди в житті щось змінюється. А на наступному тижні я дивилася, щось 24 вже було. Ну, так. А, і ще знайома додала, що вона так хоче зробити на осінь, пофоткатися, подивитися, поперебирати і подивитися, чого не вистачає, що вистачає, щоб я додала, щоб я хотіла. І коли я буду в магазинах, я не буду купувати зайве, просто тому що знижка, а потім воно висить. А в мене, до речі, є, я в Sinsay таке купувала. Тому я дивлюсь, що непогана ідея, чим себе зайняти, коли немає світла.
Зараз повертаюсь, знов хлопці співають пісні Скрябіна.
До батька нормальним сином,
Я зараз піду, хочу по магазинам трішки пройтись. О, якраз Sinsay відкритий. Подивимось, подивимось, що тут є такого цікавого. О? Такі товари для дому, ваза, квіти. Так, 129, це 129, це оцей букет. Так, сумочки такі невеличкі, в яку ціну? 279. Таке як плащовка. Не знаю, як правильно називається ця тканина. Я її називаю плащовка. Чомусь так. Сукня 200, ой, 549. Можливо, це зарано, але така ціна. Дивлюся, 279. Таке, як на флісі, ну такий синтетичний якийсь фліс. Такі вишиті, ну така кофтинка, знаєте, під верхній одяг бігати, мотатися. Резиночка. Хочу подивитися вішечки. О, до речі, дивіться. Цікаво, під що це може бути? Ну, під щось таке, кому зручно. Скільки коштує? 129 гривень. Воно як тканина тут така, як велюр. О, під щось. І я ж дивлюсь, ті, що я вам вчора казала, мені потрібно поміняти. Але я таких не бачу тут. Ну, є, наприклад, скільки такі коштують, де гривня? Я не бачу, де гривня. Так, тут три одиниці, теж так, як тканина, і не дуже гострі кути, як, наприклад, от. Але колись була в мене така, то все одно витягається тут. А ціна? Чи я не бачу, чи я здрасті. Ну, якось так. Якщо воно тобі не треба, ні. А отаких, знаєте, як я хотіла, таких немає. О, такі якісь новенькі. Цікаво.
Під щось таке-сяке. Ніяку ціну. То гривня 25 гривень. 25. Ну, це кому під що зручно буде. Тин-тин. Пластмасові. Зараз розпродаж отаких сувенірів 79 гривень. От. І такі, то, мабуть, копілочки якісь, чи як вони там. А це 49. От, розпродаж такий. А тут воно темненьке, я не хочу шукати. Можливо, це теж. Та ні, а куди сюди збирати? Ой. Ні, це просто ца-ца-ца-ца, подивись, називається. Зараз розпродаж Sinsay, такі теплі речі. Не хочу я розгортати, щоб на них дивитися. От, наприклад, 239. Така ковтинка. І так багато. І додивлюсь, саме такі теплі речі, і стоїть розпродаж 50%. Тому, може, кому цікаво буде, то зверніть увагу. Ну, такий теплий, 279. Ну, незабаром вже осінь буде, і такі речі потрібні будуть. Наприклад, ковтинка, ну, трішки легше така, 169 гривень. Ну, така, до речі, приємна на дотик. І є ще жовтий колір. А в яку ціну вона ще тоньше? Пам-пам-пам, гривня. Ну, якщо ви побачили, ви дізналися. Ну, тобто, зверніть увагу зараз на такий одяг, розпродаж 50%. І на джинси теж розпродаж 50%. Такі вони більш як на осінь уже йдуть. Навіть за кольором зрозуміло. Отак от, звертайте увагу. Цікаво, як не назви, а воно все однаково. Sinsay розпродаж, розпродаж. А Вайкікі знижка. <laughs> Ну, подивимось, що тут за знижки. Ну, товар різний, я хочу сказати, за тканинами, за цінами. А це що?
Цін я не бачу цін. Так, подивимось, подивимось. Сорочка 289 гривень. О, до речі, дівчата, колір такий пильна троянда і на осінь непогано. Треба перевіряти ціну. Тут 500. Я не бачу, 529. А тут написано... О, тут треба дивитися. Ну, непогано, дівчата, за тканиною, така як катон. Може, це ця сорочка 200? Можливо, ця. Ой, не хочу, тут так жарко, що немає бажання дивитися, кому цікаво, то люди прийдуть та й подивляться. Я пішла, бо щось кондиціонери не працюють, і я вже просто-просто ніяка. Всі якось так ми з вами подивилися, що є, але не працюють кондиціонери, дуже неприємно в магазинах, ну нічого. Так. О, щось я йду тут, знімають, щось про Кам'янське запитують. І він каже, що файне місто. Отак. А цікаво, а хто тут? Ні, телебачення, вони ж мають таку камеру професійну. А це я не знаю. Бачу, що він штатив дістав, а хлопці йшли, жіночка до нього звернулася, потім дістала мікрофон і щось почала питати. <laughs> Отак от. Це, мабуть, таки на YouTube, тому що камеру тримали ось так, а якщо TikTok або там Instagram, то камеру тримають отак. Але, знаєте, приємно, коли щось класне ти чуєш про своє місто. Угу. Вам нічого дивним не здається? Я зараз лимонадика поп'ю трішки. Фу, щось жарко. Нічого дивним не здається, мої дорогенькі. Знаєте, я все це тримала в собі, тому що мені здавалося, що це тільки зі мною таке. Але там поспілкувалася то там, то там, то там, як завжди. <laughs> Це, мабуть, таке у всіх. До чого я?
Я вам казала, що я купила оті вітамінки, що мені рекомендували. Я поки не почала пити, я почувала себе нормально. Якщо спекотно, то воно спекотно. І я так відчуваю. Якщо йде прохолода, мені стає легше, і я це відчуваю. Приходить ніч, я лягаю спати, ну як ми всі лягаємо спати. Зранку я завжди казала, і це вже багато-багато років, що я прокидаюсь о 6 ранку або там 6:30, це вже, ну, капець як пізно для мене. Зараз я не можу довго заснути. Друга, вже починається третя година ночі. Скоро світанок буде, а Таня ще не те, що не спить. Іде якийсь прилив бадьорості. І потім ранок я хочу спати. День я ніяка, але я намагаюся щось робити, ну це ж потрібно, а коли ти, ну, коли я піду в магазин, коли я піду, ну, тобто свій розклад дня. Після шостої і мені хочеться спати десь до 6 вечора. Після шостої, наче в мене ранок, я починаю прокидатися, до мене якось з'являються сили. 11 година вечора, я гей-гей, я можу все робити. Ніч я не можу спати, десь на півтретю я можу заснути, хоча для мене це не норм. Ну, мій організм так не звик. Я думаю, чи це те, що я п'ю ці вітаміни. І останнім часом я вам кажу, ви мені пишете, ми згадуємо наших бабусь. Як вони там вершкове масло там зберігали, коли не було холодильника. Ну, тобто, знаєте, от такі моменти ми згадуємо бабусь, а як робили наші бабусі. І от я зараз йшла, і я відчуваю, і я ніяка, хоча я намагаюся там, знаєте, так, тримати себе в тонусі. І я пригадую, і думаю, невже це вітаміни можуть так впливати на мій стан, хоча ну, вони ж не можуть робити нічого поганого. І пригадую бабусю, яка колись казала, я навіть не пам'ятаю, чому вона мені це казала. Вона каже, що навчись відчувати своє тіло. Коли потрібно навантаження, роби, коли не потрібно – ні, але не плутай це з лінню. І навчись чути свій організм. Якщо тобі хочеться води, то тобі не хочеться печива. Це я вже від себе додаю. Якщо тобі хочеться щось, то візьми. І я зараз іду і думаю, я почала пити ці вітаміни, і я чую свій організм, що у мене після цього пішло пішов збій в розкладі мого дня. Хоча я все по інструкції, я консультувалася, я уточнювала все, як треба, нічого там від мене імпровізації ніякої немає. Але ж бачите, це доказ того, що я кажу, ми всі різні. І комусь це буде вау, супер, а мені буде ось так. А потім думаю, можливо, це не вітаміни. То я перестану пити. Отак. Не буду я більше вітаміни пити, і я подивлюся декілька днів, як воно буде. Дівчата, лайм, лимон, м'ята, мед. Це неймовірно смачно. Тому треба закінчити. І я знаю, і ще сьогодні, в мене такого ніколи не було. Сьогодні я йду по місту. Ну скільки я тут пройшла? Зараз подивлюсь, який час. 11:03. І мені хочеться в кожну кав'ярню зайти, мені хочеться взяти дуже міцну каву. Я йду, я навіть цей аромат відчуваю, хоча я зранку пила каву і в мене такого не було. От а що зі мною таке? А звернутися знов до лікаря, вона мені вже порадила вітаміни. Ні, це я жартую, дівчата, але бачите, як буває. Тому я завжди так настільки обережно щось намагаюся порадити для того, щоб нікому не зашкодити. Ось так, мої дорогенькі, я бажаю вам, щоб ви вміли чути своє тіло, свій організм, щоб він вам віддячив тим, що ви його вмієте почути. Хай в вашому житті буде мирне небо. А з цими всіма якимись там проблемками ми якось розберемося. Це не складно. Тому головне, бережіть себе, і ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.